Коли я вперше сів за кермо Porsche Macan, я зрозумів одну річ: це не просто маленький Cayenne, це зовсім окрема історія і дуже сильно залежить, що в нього під капотом. У мене було два досвіди: спочатку Macan 2.0, потім Macan S з 3-літровим V6. І різниця знаєте яка? Між тим, як їде добре і їде як Porsche. Дволітрова версія здивувала, вона легка, слухняна, ідеальна для міста. Тягне уверенно, коробка швидка, расход помірний. Це авто, яке дозволяє щодня ним користуватися з насолодою, але вона не провокує. І якщо чесно, от більшості водіїв вистачить її з головою. Але коли ти сідаєш за кермо Macan S або Turbo, це вже зовсім інша розмова. Тут же не просто комфорт, тут драйв. Просто тако береш, натискаєш газ, і авто моментально реагує. І ти просто тако закат. Звук, динаміка, те, як ця машина входить в повороти, це просто неймовірно. І це все нагадує справжній Porsche. Але разом з цим вищий розхід, дорожче обслуговування, ну і трохи жорсткіша підвіска. Тож вибір завжди за тим, що саме ти шукаєш. Хочеш комфортно пересуватися по місту і в будь-який момент легенько обігнати, тоді тобі Macan 2.0. Хочеш емоції, щоб зраночку тако прокинутися, прогріти трошечки, наступить і отримати той драйв, тоді тільки S або Turbo. І найголовніше, не переплачуй. Той самий Macan з перевіреною історією можна знайти спокійно на кілька тисяч дешевше. Звісно, якщо знати, де шукати. В Autofreedom ми підбираємо такі варіанти. І головне, без компромісів у стані, але з вигодою в ціні.